Всім доброго дня, з вами Roadstyle Київ, і сьогодні у нас на огляді такий комплект двадцятидвохдюймових коліс для Land Rover L чотириста шістдесят та L чотириста шістдесят один. Це у нас сім тисяч двадцять третій стиль. Тут маємо графітовий колір з полірованими спицями. Тут у нас встановлені шини в розмірі двісті вісімдесят п'ять сорок п'ять R двадцять два, комплект одноширокий з омологацією для Land Rover. Ось так вона позначається. Та шини Scorpion Zero All Season, всесезонка. В комплекті йдуть оригінальні датчики тиску Land Rover, ковпачки центрального отвору. Комплект повністю новий, відбалансований на заводі Land Rover. Ось тут заводські грузи присутні. Також покажу вам параметри диску. Це литі диски, вони знаходяться на спицях. Тут у нас N вісім E M тисяча сім G A, це номер деталі, що засвідчує оригінальність комплекту. Також розмір дев'ять і п'ять двадцять два E T сорок два і п'ять, де дев'ять і п'ять це ширина диску, двадцять два діаметр і сорок два і п'ять це виліт диску, параметр E T. Диски зроблені у нас у Германії. Також маркування Land Rover.